Почну лише питанням. Чи впевнені ви, що ваші думки насправді ваші? Всім привіт, це подкаст «Mayu shcho rozkazaty». Мене звати Руслана, і сьогодні ми говоримо про те, наскільки легко нами маніпулюють, в принципі, все навколо, і що таке маніпуляція, і так далі. А перед тим, як я почну говорити про маніпуляції і все таке інше, я хочу нагадати, що цей подкаст має свою сторінку в Інстаграмі, на яку я рекомендую підписатися, посилання на Інстаграм в описі до випуску, а ми переходимо до маніпуляцій. Коротше, я заварила собі супер каву, але мені здається, мені б сказали, що тут занадто багато молока, але мені все одно. Хоча, якщо чесно, я не люблю, коли дуже багато молока, але в цьому випадку мені подобається. Коротше, я вирішила, що було б класно поговорити про маніпуляцію, особливо якщо я навчаюся на журналістиці і трошки в цьому шарю, адже ми вивчали це безпосередньо на парах. А також поговорити про це в цілому, і реально цікаво подумати про те, наскільки сильно нам нав'язують наші вподобання чи якісь інтереси зараз в інфопросторі дуже легко, тому ми будемо говорити саме про це в такому екскурсі. А коли я тільки вступала на факультет журналістики, ми багато говорили про маніпуляції, і я думаю, я і почну з журналістики і маніпуляцій в контексті журналістики саме. Коротше, найефективніші маніпуляції, вони побудовані на наших страхах і негативній інформації, адже наші болі, наші страхи найбільше вразливі. Ну, коли ми боїмося, ми найбільш вразливі до якоїсь такої видозміненої, деформованої інформації, і ми, скоріше за все, в це повіримо. Але аби уникати і не вестись на більшість цих маніпуляцій, варто тренувати свій мозок, вчитися аналізувати і застосовувати якусь інформаційну гігієну до того, що ми споживаємо. Піддаються маніпуляціям легше ті, хто не тренує свій мозок і сліпо вірить всьому, що він бачить навколо. Людям подобається бути маніпульованим, адже людський мозок влаштований таким чином, що все, що спрощує життя, те й краще. Людям подобається бути маніпульованим, людям подобається, коли хтось спрощує їх життя, хай хтось скаже, що їм робити, адже ніхто не хоче брати відповідальність за своє життя і за чуже, і багато хто хоче втекти від реальності. І тим паче в наших сучасних умовах в Україні дуже багато людей хочуть втекти від реальності, адже реальність дуже сильно б'є по ментальному здоров'ю. Як Коротше, я ще залишу подкаст, який називається «Подкаст на джині». Мені подобається в цьому випуску гість подкасту. Він досить цікаво розповідає про маніпуляцію. Мені він нагадує чимось викладача мого в університеті подачею, але тим не менш, коротше, дуже цікава інформація, цікаво послухати. Раджу знайти, точніше перейти по посиланню і подивитися хоча б хвилин 20, трошки в'їхати в суть маніпуляцій, але прикольно, прикольно. І він каже, що людям реально подобається бути маніпульованими, адже це спрощує їхнє життя. Але якщо говорити в контексті ЗМІ, як ми можемо побачити, що щось не так? Коли медіа дуже багато пишуть про одне питання, наше суспільство починає сприймати його як щось найголовніше, найголовнішу подію. Цей процес формує не тільки інформаційне поле, але й політичну, культурну, соціальну, таку, знаєте, повістку дня, що зараз найголовніше. Якщо говорити у часи ковіду або нашого з вами зараз російського вторгнення, теми безпеки, оборони чи тоді вакцинації висвітлювались настільки домінантно, що інші проблеми, такі як освіта, медицина, якісь тарифи чи будь-що інше, вони відійшли на другий план із порядку денного. Тобто медіа напряму впливає на те, що ми вважаємо головним серед подій дня. І крім цього, медіа це не лише про інформування населення, а й буває часом місце, де є прихована реклама. І є такий термін, який називається джинса. Це не тільки типу матеріал для штанів, а це цим терміном називають приховану рекламу. Якщо ви не знали, у журналістиці кожен рекламний матеріал або кожна реклама має маркуватися як реклама. Але коли вона маркується як реклама, не завжди це вигідно тому, хто надає цю рекламу. А якщо говорити саме в політичному контексті, то ну як це ми скажемо, що це стаття рекламна, а не ми просто так вирішили похвалити Коломойського. Коротше, є матеріал на Простір.ua, досить давній, 2016 року, але тим не менш актуальний капець і дуже цікаво розширяє кругозір в плані, трошки відкриває очі на те, які матеріали можуть публікуватися. Зараз їх набагато менше, адже люди частіше фільтрують те, що вони більше фільтрують те, що вони споживають. Але якщо говорити в контексті 2016 року, то таких матеріалів було більше. Тому я залишаю посилання, раджу прочитати. Матеріал написаний українським істориком, тому досить цікаво, коротше, структуровано, з прикладами і вирізками.
Тобто, чому це не окей? Закон України забороняє приховану рекламу, забороняє джинсу. Проте моніторинги показують, що близько 70-80% замовних матеріалів ідуть без маркування. Через новини компанії, через спецпроєкти, через аля офіційно у топових ЗМІ. Найбільш, напевно, ви можете їх побачити в такому медіа, як УНІАН. Але в Україні також існує комісія журналістської етики, яка займається тим, що вона регулює роботу журналістів та редакцій в Україні. А саме їхнє завдання – це сприяти дотриманню професійних етичних стандартів. Тобто ви можете зайти на їхній сайт, і там ви можете знайти таку інформацію, як якісь кейси, які вони розглядають, або ви можете подати скаргу на якесь медіа, якщо ви вважаєте, що воно порушило якісь етичні норми. І комісія розглядає цю справу, ну, в плані тут статтю чи матеріал, і пише свій висновок, чи порушило дійсно медіа стандарт журналістської етики, чи ні. Дуже цікава організація. Я вважаю, що існування такої організації є досить показово і якимось чином показує, що журналісти все-таки мають бути контрольованими незалежним якимось органом, не державою, адже то вже трошечки друге. Коли держава контролює журналістів, це Росія. А журналісти все одно мають мати якісь рамки. Я маю на увазі не те, що цензура, а я говорю про те, що журналісти мають дотримуватися стандартів і етичних норм. Тому мають бути органи, які трошечки скеровують журналістів, не те, що вони можуть їх закрити, типу заборонити писати, а в плані нагадати, що ви не дотримались такого-то, такого, будь ласка, надалі, як в рекомендаційному плані надавати такі ось листи, не знаю, якось так. Якщо ви раптом, можливо, чули, журналісти, є така фраза, що журналісти – це четверта влада в країні. Така думка існує, і багато хто з цим реально погодиться. Якщо говорити за систему Монтеск'є, є три класичні гілки влади – законодавча, виконавча, судова, і журналісти йдуть як четверті. Типу, це не офіційний такий титул, але чому це так? Журналісти в якійсь мірі контролюють інші гілки влади через розслідування, через критику. Вони формують громадську думку і суспільний порядок денний, що зараз важливо, що на часі чи ні. Журналісти можуть впливати на політичні рішення, навіть не маючи офіційних повноважень. І такі приклади були.
Цей термін, що журналісти – це четверта влада, його популяризував такий чувачок Едмунд Берк у британському парламенті ще у <laughs> 18 столітті, коли сказав, що преса впливає на країну не менше, ніж законодавці. І в англомовному світі часто говориться fourth estate, як четверта влада, або ж у Франції, я не вмію читати французькою, але там теж самий термін, просто французькою. Чому це важливо? Медіа – це такі захисники демократії. Вони захищають суспільство від зловживань владою. На практиці медіа можуть стати інструментом маніпуляцій або ж олігархічного контролю, коли вони належать якомусь олігарху, і власники мають якийсь свій політичний інтерес в цій державі і впливають на суспільство шляхом просування деяких матеріалів, які вигідні саме цій людині або тому чи іншому партійному, партії. А якщо говорити про приклади цієї четвертої влади в Україні, варто згадати таке медіа, як Бігус.Інфо. Я думаю, ви чули про те, що відбувалося останніми місяцями з цим медіа, адже Бігус.Інфо – це медіа, яке займається розслідуваннями про корупцію в обороні, про всякі придбання прокурорами маєтків, про їхні, в принципі, майно, декларування, якісь їхні такі махінації грошові. І, знаєте, їхні оці матеріали, вони змусили владу реагувати. Можете почитати про це медіа і досить свіжу історію, адже там багато чого було. А саме стеження за журналістами, звинувачення у вживанні наркотиків, співпраця з СБУ і так далі. Якщо матимете час, інтернет вам в допомогу, це медіа займається журналістськими розслідуваннями, вони викривають корупційні схеми, незаконне привласнення нерухомості, приховані бізнеси, майно чиновників і так далі. Досить цікаво. І якщо повернутися до саме маніпуляцій в цій сфері, то, напевно, найбільше, чим може маніпулювати медіа, якщо воно, звичайно, не доброякісне, а там займається лише в своїх інтересах, пише матеріали, то, звичайно, вплив з тих медіа досить негативний може бути. Наприклад, якщо говорити про УНІАН, там є вкладка релігії, і до цього моменту, напевно, часто можна було знайти матеріали, проплачені московським патріархатом, аби просувалася якось ця, господи, як назвати цю штуку?
Хай буде просто московський патріархат. Коротше, це також просувалося, ну і, не знаю, ніхто цим не займався. Коротше, медіа, які сумнівні, або жовта преса, або просто якісь інформаційні агенції, які вирішують, що вони мають право на маси висвітлювати якусь інформацію, часто використовують, не використовують, часто маніпулюють назвами, якимись однобокими історіями. Тобто вони абсолютно не відповідають якимось оцим от стандартам, як об'єктивність, як достовірність, як правдивість, оперативність, абсолютно по-іншому будують свою роботу, і внаслідок цього люди часто можуть начитатися всякого лайна, а потім роздувати паніку серед населення, що, в принципі, і часто відбувається внаслідок таких от, внаслідок існування таких медій. Але, напевно, більшою сферою, де нами маніпулюють, набагато більшою, ніж журналісти. Окей, нормальні журналісти вами маніпулювати не будуть. Типу, вашими діями. Вони вам розказують інформацію, діляться тим, що відбувається у світі і в Україні, тому оце їхня робота напряму, а не маніпулювати вашими бажаннями і думками. Але ті, хто цим займається найкраще, це, напевно, маркетинг. Ця сфера створена для того, аби продати вам, аби ви захотіли купувати. Тобто, в першу чергу, відповідає тому основному визначенню маніпуляції, що це коли людина робить те, що не хотіла, але думає, що хоче. Тобто купує, бо думає, що хоче, але насправді їй нав'язали це бажання. А найробочішими штуками, які на нас працюють в маркетингу і що змушує нас купувати і купувати, є от певний перелік таких яскравих методів, які застосовуються на регулярній основі. І зараз ми просто вже, я не уявляю, як би функціонував наш світ без оцих от штук. Часто можна побачити, що нам створюють відчуття дефіциту. Лише два товари лишилися, обмежений час, обмежена акція. Це все стимулює імпульсивні покупки, і в більшості випадках всі ці маніпуляції працюють на наші емоції, а не на логічне мислення. Того і працюють, власне. На нас працює соціальний доказ, коли ми бачимо багато відгуків, коли ми бачимо рейтинги, що якийсь товар, якщо купили 10 тисяч людей, це формує в нас довіру, що якщо 10 тисяч придбали, то значить це щось непогане. Чесно кажучи, на Аліку, коли я собі замовляла якісь речі до... Ну, коротше, давно, я вже не пам'ятаю, коли останній раз там щось замовляла, то я пам'ятаю, моїм критерієм одним з було те, що товар має замовлення більше там, ну, десь в районі 100. Якщо 100 замовлень є, я більш-менш довіряю товару. Якщо замовлень 2, я це не купую. Це, чесно, моя отака от штука була в голові.
Нам часто показують завищену ціну, а потім роблять знижку, щоб ціна здавалась вигідною, що ніби ми заощадили якісь гроші, але по факту нам просто написали реальну ціну цього товару. Часто маркетологи вживають фрази, які нам звучать привабливіше. От дивіться, якщо нам скажуть знижка 50%, ну це класно, це типу половину зрізали. А якщо нам скажуть плати половину, не сильно, але теж може спрацювати. Але в плані, коли щось іде на більш позитивну сторону, це приємніше придбати, ніж на негативну. Якщо брати 95% успішності, це звучить краще, ніж 5% провалу. Бо провал ніхто не хоче купувати, навіть цих 5%. Але успішність – так. Нам розказують про не пропустити, про останній шанс, адже це змушує нас діяти. Ми боїмося втратити можливість і безкінечно купуємо речі, які нам не треба. Безкоштовні пропозиції, коли ти купив один і отримав ще один безкоштовно. Це змушує купувати нас більше і більше. Беззаперечно, у нас працюють підсвідомі асоціації. Є стаття від Луянда Вілазакі про психологію кольору в маркетингу, адже використання кольорів, якоїсь музики, запахів, це стимулює емоції і викликає бажання купити. До 90% оцінки товару на початку ґрунтується саме на кольорі. Синій, чорний сприймаються як щось дороге, надійне, коли помаранчевий, жовтий, коричневий як дешеві або масові. Це такі, знаєте, секундні асоціації, не те, що ви відразу будуєте на цьому стабільно такий образ товару в себе в голові, ні, але першочергова думка виникає якась в цьому районі, типу, в кожного, звичайно, свої якісь асоціації до товару, але, в принципі, якщо брати кольорну гаму, то маркетинг добре попрацював, щоб ми розділили кольори по якимось категоріям. Колір – це не просто візуальне враження, це потужний психологічний інструмент, який формує наші сприйняття та поведінку. У маркетингу колір – це набагато більше, ніж просто якийсь естетичний вибір. Це стратегічний елемент, який може впливати на рішення споживачів, посилювати ідентичність бренду, стимулювати ці от емоційні зв'язки, які допомагають нам купувати. Розуміння психології кольору може надати маркетологам потужний такий інструмент для залучення споживачів, для створення таких от, знаєте, подарувати клієнту незабутні враження від бренду, знаєте, стати другом. Дуже класно працюють аудіодоріжки, якісь джингли, якісь аудіологотипи, якісь, знаєте, слогани в пісні. І Вони використовуються для швидкого впізнання бренду. Мені здається, раніше їх було набагато більше, адже всі бачили приколи про те, як ми раніше реально запам'ятовували рекламні пісеньки на пам'ять. Мені здається, зараз, якщо щось мені ввімкнути, я заспіваю цю пісню від А до Я. Ну, не пісню, а пісеньку. Коротше, маркетологи винайшли купу способів продати нам товари. І це працює. Дехто з гордістю каже, що вони жертви маркетингу, пишаються цим, але я не думаю, що цим варто пишатися. Ребята, вам нав'язали купити кучу хлама, і ви тепер його маєте. Ну, окей, якщо воно вам потрібно все-таки, і ви цим всім користуєтесь, то супер. Просто я така людина, яка не за оверспоживання всього. Типу, в кожному має мати все в мірі. Типу, одягу тобі достатньо, не, ну, типу, достатня кількість тобі, якщо у тебе достатня кількість, тобі не треба більше. Так само в їжі, так само, типу, во всьому має бути якась міра. Це я з цим живу в себе в голові. Тому я не розумію скуповування там багато чого. Типу, я цього не розумію, я не люблю захламляти сильно свій простір, я не люблю мінімалізм, але я не люблю, коли багато хлама, вибачте, коли шафа не закривається у тебе, або в тумбочках вже нема куди складати. Типу, в цьому розумінні мені подобається, коли у мене чітка кількість речей, якими я користуюся, які мені потрібні. Коли їх стає надто багато, я ними не користуюся, вони просто валяються, пиляться, коли в той момент вони могли слугувати комусь іншому, кому це потрібно. Це така моя міні-філософія, я з цим зараз в голові живу. Але багато, це кажу ж, багато хто пишається тим, що вони жертви маркетингу. Ну, не знаю. Мені здається, найбільшими жертвами маркетингу зараз це люди, які обвішані лабубу. Люди, в яких купу лабубу на собі. Це дуже дивно. Я, чесно, всі ці такі приколи, що взлітають дуже різко, а потім, ну, типу, проходять, типу, дуже швидкісні тренди, я, чесно, так вони встрельнули, так, всюди побували, вже ти чуєш з кожної праски про цю лабубу, припустимо. У мене вже на декілька днів, типу, через декілька днів я вже про це забуваю, і думаю, ну все, вже мають всі забути. Але насправді ця штука ще продовжується, і люди досі фанатіють і б'ються за те, щоб отримати якусь там колекційну Golden Chocolate, Matcha, Gold Labubu. Я з цього дуже сміюся. І я десь бачила відос там, де був лабубу breakfast у якихось інфлюенсерів, чи хто вони, я їх перший раз бачу. І вони тупо от кафешка, це, знаєте, це тераска, і вони сидять, у них кожного по маленькому лабубу причепнуто там чи до телефона, чи до пояса, у них там окремий столик для великих лабубу, які, як, знаєте, ці ведмедики плюшеві, такі нормальні, які дарують. І ось вони так снідають, у них там Stanley Cup з цим лабубу також. Ну, подобається, добре, сподобається. Взагалі, мені трошки сумно за те, що лабубу стрельнув, адже сам персонаж, який намальований був художником чи ким, ну, коротше, автором цього лабубу, досить непоганий чувак, не знаю, я його бачила на фотках, і сам персонаж на папері виглядає досить навіть прикольно. Але те, що він взлетів із таким от чином і став такою поп-культурою, це... Не знаю, це принесло багато грошей поп-марту однозначно, але чи принесло це багато грошей цьому автору, я не знаю, набагато менше, ніж поп-арту. Поп-марту, sorry. Це та компанія, яка їх виробляє. Наприклад, але знаєте, відомою такою маніпуляцією маркетингу була, напевно, Coca-Cola у 1985 році. Вони вирішили змінити формулу легендарного напою і представили New Coke. Так, нова кола. Проте через хвилю протестів навіть вони повернули класичний смак як Coca-Cola Classic, що призвело до різкого всплеску продажів. Тобто були суперечки, були порівняння, хтось за таку, хтось за таку формулу. І питання в тому, чи це було дійсно, ну, типу, вони хотіли щось змінити, чи це все-таки було провокацією навмисною, аби створити ажіотаж навколо компанії. Ми ніколи не дізнаємося. Де ж нами маніпулюють ще? Я вже казала на самому початку, що нами маніпулюють саме, аби ми щось купували, робили в багатьох сферах. Це не завжди погано, я кажу, але все-таки нами найбільше ще маніпулюють, напевно, в сфері харчування, а саме, де саме маніпуляція? Це реклама продуктів, БАДів, здорових дієт. Як це працює? Нам додають до товарів лейби еко, біо, натуральне, без ніякого наукового підґрунтя. Використовують шлях страху. Без глютену, 0% холестерину, навіть якщо він там ніколи і не був. Саме ці лейби дозволяють нам купувати. А якщо говорити про соціальні мережі, про мобільні застосунки, ігри, часто використовується штука як страх оце пропустити можливість, адже ви 100% бачили сповіщення в стилі «остання можливість придбати там якусь про-версію» або 30 хвилин ви можете там щось без реклами зробити. Ну, коротше, якась така штука, щоб ви зайшли знову в додаток. Інтерфейси, наприклад, з темними паттернами, вони змушують нам тиснути на те, що вигідно компанії. Або ж, як працюють соціальні мережі, це постійне підсаджування на дофамінові цикли. Лайки, повідомлення, якісь відкриття боксів в іграх. Це все виділяє у нас ці от дофамінчик в голові, і ми хочемо знову і знову його отримувати легким шляхом. Якщо говорити про фінанси і економіку, то, напевно, нам обіцяють швидке збагачення, нам приховують ризики, приховують якісь складні умови, нам штучними способами створюють паніку, ейфорію або ж на ринках, тобто по-різному. Вони кричать: інвестуй зараз і стань багатим. Так? Або що курс летить вниз, продавай негайно. Ну, такими фразами, і зазвичай це не національні банки, не якісь там супер-мега такі відомі, а це більш якісь фінансові агенції, які займаються найобкою людей. Політика – це взагалі, в принципі, про маніпуляцію, адже в певній мірі кожен хоче бути при владі, тим паче в Україні. І вони публікують якісь матеріали в новинах, в соціальних мережах, ідуть на телевізійні ток-шоу, там, де подають інформацію через вигідну їм лінзу, розповсюджують дезінформацію та джинсу в ЗМІ, використовують емоційні заклики, страх, гнів, гордість. Адже ми в першу чергу відмовляємося логічно аналізувати і емоційно сприймаємо цю інформацію, яку закликають в політики. А в цих сферах, оцих всіх, які я перерахувала, це працює найефективніше. І питання чому, то в першу чергу у всіх них грають на наших емоціях, не на логіці. Через те, що більшість всього цього працює в інтернеті, створюється інформаційний шум, який не дає нам час на перевірку фактів, і ми, в принципі, не хочемо заморочуватися, а ми їмо те, що нам дають їсти, власне кажучи. І знаєте, що найголовніше, напевно, технології збирають про нас дані і підсовують нам такі індивідуальні тригери, які на нас все-таки працюють. Чи все навколо нас маніпуляція? Маніпуляція – це прихований вплив, коли хтось або щось змушує тебе робити вибір у його інтересах, а не в твоїх. І ти або не помічаєш вплив, або вважаєш його своїм власним бажанням.
Реклама переконує тебе купити новий смартфон, бо інакше ти не будеш в тренді в кавичках. Політична кампанія, що грає на твоєму страху або твоїй гордості. Соціальні мережі, які через алгоритми підсовують контент, щоб утримати твою увагу. Не все маніпуляція. Є, власне, треба розуміти, що є природна соціальна взаємодія, яка впливає на нас і без якихось прихованих ідей. Наприклад, якщо вам друзі порадять якусь книгу, ти читаєш її через довіру, а не через те, що тобі сказали її прочитати. Маніпуляція – це прихована, це експлуатує твої емоції або твоє незнання. Натомість прямий вплив, він чесний, прозорий і в першу чергу, що відрізняється від маніпуляції, дає тобі вибір. Якщо говорити про просто вплив, то це, наприклад, тобі скажуть, от у нас є суперкласний продукт з високим вмістом білка. Все, і ти вибираєш, ти будеш це їсти чи ні. А тим не менш, якщо ви бачите фразу «з'їж цей батончик, і твоє життя стане ідеальним», то це вже трошечки стимулює тебе, це стимулює якісь певні реакції в своєму мозку. Ми живемо в інформаційному світі, де кожен день щось хтось продає. Товар, ідею, образ, що завгодно. Соціальні мережі та маркетинг зробили маніпуляцію нашою буденністю. І якщо людина розвиває критичне мислення, то починає помічати оці от ниточки, і справді може здатися, що вони всюди, але це не так. І варто просто вміти дотримуватися цієї інформаційної гігієни, піклуватися про себе, розвиватися і не споживати занадто багато. А це було все на сьогодні. Ми поговорили про маніпуляцію в ЗМІ, маркетингу і трошки зачерпнули про те, як це відбувається в цілому нашому оточенні. Це все, що я хотіла сказати. В принципі, якщо у вас є якісь історії цікаві пов'язані з цим, будь ласка, в коментарі, я прочитаю, поділюсь цікавими і відповім я за будь-яку комунікацію. Підписка на інстаграм-сторінку, підписка на подкаст. В принципі, це все. Так, це все. Сподіваюся, ви гарно провели час. До нових зустрічей у нових випусках. Па-па!